Продовжуємо знімати другу частину, як я складаю саморобний міні-трактор. Ось таких деталей. У цій частині я хотів взагалі-то завести один двигун, ось цей на 7 лошадок, і ось той, що в мене є на 13. Там треба було примудрувати карбюратор і завести, але оскільки мені підписники написали, що ось така конфігурація, яку я запланував, вона буде дуже довга. Це одне. І другий підписник написав, що полуосі, які вазовські йдуть, то вони не витримають, вони можуть потріскати від тих коліс, які я планував поставити, точніше на 16 і на 16 взагалі то я буду робити. Але в мене є ще колеса на 20. Ну, я щось подумав, ну дійсно, да, воно трошки полуосі заслабенькі для коліс, да, навіть на 16, а вже не говорячи про 20 колеса. Того я сьогодні зніму зовсім друге відео. Сьогодні я тільки заведу двигуни і пороздумую над тим, як би його зробити коротшим. Ну, дивіться, бажано, щоб хто має які ідеї, поділіться, будь ласка, як краще може хтось. В принципі, я так, як я планував, я і буду робити, але можливо хтось ще має ідеї, будуть цікаві має. У мене так. Дивіться, причина в тому, що я взагалі-то запланував робити щеплення на ремні. Воно просто попроще і немає ніякого. Ну, воно м'яко буде тут все працювати. Воно надійне. Звичайно, що стаціонарне щеплення воно краще, ну, коли диски там працюють. Ну, то не, для мене то взагалі не проблема. Якщо треба, тут стоїть коробка. То ви самі розумієте, у Дніпрі тут йде вал всередину через вторичний вал, ось тут йде такий кронштейн, який нажимає. Я так, на тих тракторцях у мене, здається, да, на першому у мене було такі, стояла така муфта дніпровська, я її одівав сюди, тут точив, тут стояла така, ну, маховик дніпровський з повністю у зборі з щепленням. Тут стояв опорний подшипник і вал стаціонарно нажимав сюди, і щеплення працювало. На тому маховикові був шків, і так само вже ремінь йшов сюди, і коли треба, ну, щеплення, самі розумієте, як воно працює. Нажимаєте, звідси шток виходить і вижимає щеплення. Трошки сложно, але, ну, для мене, ну як, так легше зробити, самі розумієте, да, що поставив шків там, шків там, і все. І натяжний ролик нажимається все. Бачите, в мене є такі диски дніпровські, декілька є дисків, у мене таких не один. Як це я роблю? Я Цей флянець, бачите, з зрубою закльопки. Оцей флянчик. Він, кстати, не дуже слабенький, він має десь сантиметр. Бачите, він не дуже тонкий, він грубий іде. Але я їх обично два кладу. От ось цими флянчиками я кладу докупи їх, одіваю на вал і обварюю їх. Він тоді майкрапший робиться. Сюди варю втулку. Ну, точніше, запресовую на ось цей круг втулочку. Таку грубеньку, бажано або втулку, або якусь заготовку таку сюди запресовую, обварюю її і вже на ту втулку одіваю шків. Ну, понятно, що коли воно так стоїть, то само собою з тої сторони має бути опорний подшипник. Він має відкручуватись, бо тому що, щоб поміняти ремінь, то треба буде відкрутити. Ну, з цим понятно, це стандартна процедура. Ну, я так роблю. Може, хтось по-другому якось робив, але так саме легше і чітко. Так, з цієї сторони. Оскільки я робив тракторець, але було дві дніпровські коробки, то коробка ось ця має 26 см, то, <laughs> бачите, вона десь приблизно ось тут закінчилась. І тут, бачите, ще скільки йде <laughs> до моста. Це в мене виникло, бачите, мені написали, як то кажуть, одна голова добре, а дві ще краще. А жигульовська коробка має, бачите, 60 см. Тобто, да, я краду у себе відстань між осями. Що я тут можу, як я тут можу, ну, зіграти? Ну, не дуже можу зіграти, бо тому що сюди мені треба одягнути. Бачите, в мене, ну, понятно, що на шліце одягають жигульовський диск. У мене є такий стертий. Стертий, він убитий, не то що стертий. Так само я зрубую закльопки. На цей флянчик ну, точу. Що воно так? Точу сюди втулку, запресовую, обварюю по кругу, одіваю їх на шліци. Ось. Тут, це, в принципі, цього можна зрубати. Ось тут є 3 см, можна відрубати. Втулка буде, допустим, сантиметр 3, ну, чим покоротше, допустим, 3. У кінці до неї приварюємо, ну, ответну часть або таку саму приблуду від Дніпра. Ну і одіваємо сюди резиновий гук. Ну, як то кажуть, м'яке з'єднання. Тож, якщо це відрубати, підсунути, то ми виграємо сантиметр 4. З цим також все понятно. А отут, уже коли будемо з'єднувати з мостом, отут є трошки проблеми. Бо тому що, дивіться, я не полінувався і заніс міст. Бачите, як воно загальний вигляд. Тут особо, ну, тут мусить бути кардан, йти сюди. І тут, дивіться, тут від цієї платформи, тут редуктор, там трошки він тяжкий, я далі поставив. Він має 22 см.
Сюди до цього флянця. Це жигульовський флянець. Бачите, це жигульовський флянець. А ось це другий. Де той? Чого воно темно робиться? А ось це другий від Форда. Бачите, воно сюди так заходить, можна прямо обварювати. Ще підторцувати, і можна обварити, і вже буде кардан. Там поставити їх, як там Т-150 іде. Ось так, допустим, і обварити. Але ж все одно кардан, ну, має свої ну, вугли передачі, тобто я не зможу так аж. Хотіло б, щоб ця головна коробка була якось, щоб удобно було переключати. От така проблема у мене виникла. Тому і сьогодні я ще раму не буду варити. Вирішимо ось цю проблему. І тоді вже будемо приступати до роботи. Щодо моста, да, дійсно пишуть, як ти маєш вкорочувати. Як? Я обично обрубую, скільки мені треба. Тут відрубую, ну і сюди по флянець цей, де подшипник стоїть, і сальник. Відрубую. І кладу, засуваю туди ну, полуось. Полуось також само корочу, потім проточую полуось, проточую оцю частину другу, де йде з флянцем, і запресовую втулку сантиметрову і обварюю. Ось таким чином я це роблю, але у цьому тракторці у мене ще одна ідея виникла. Не знаю, може ви мені, ну, чи хороша, чи не хороша. Дивіться, яка ідея виникла. У мене є вал на 46. Можна, звісно, так само обрубати чулок, ну, зварити, туди вставити той вал. Але треба на валове тоді проточувати розмір шліців і нарубувати шліци, щоб вставити туди вал. Вал був, ну, щоб тут вал, скажімо так, виходив, щоб можна було на шпонці регулювати колію. Це теж така чудова ідея, але <laughs> вона дуже сложна. Ця ідея. Так що я не знаю. Ну, з такою ідеєю, щоб регулювалось, можна було би чуть поставити ну, саму полуось трошки, ну, крепшу. Ще не знаю, будемо бачити. Вал у мене є такий, десь, може, з 1,5 метра має на 46. Але треба великого станка. Хоча б щоб метр брав. В принципі, такий станок у мене є у мого друга. Можливо, і прийдеться їхати до нього. Так, ну що ж тоді, давайте заведемо ще двигуни у цьому відео. А слідуюче відео буде про те, як я поїду на металобрухт і покажу, що там можна придбати. Ну і почнемо варити вже раму, чи, можливо, навіть буде міст вкорочувати. А зараз будемо заводити цього монстра. 13 лошадок. Тут стояв карбюратор ось такий від Яви.
Він трошки жере бензину багато. Ми поставимо ось такий. Називається він. Де той фокус? Що ти не бачиш? Хіба? Де той фокус? Бачите, PZ34. Це від 300 кубового, навіть не бачив такого. Цей карбюратор ось знятий з того мотоциклу. Там зараз стоїть PZ27. Має економніший. Але там 300 кубів, а у нас тут багато кубів. Так що будемо ставити цей карбюратор, він мав би ну, його мало би хватити, щоб цей мотор дихав дуже добре. Ну що, тоді давайте поставлю карбік, заведемо ось цей двигунець ще. І ось цей. Ну, з цим проблем немає, бо він новий. Взагалі нема проблем. Ну що, давайте я ще заведу і подивимось, що далі. На столі двигун 13 лошадок стоїть. Зараз я думаю, як це вчепити ось цей карбюратор. PZ34, бачите? Ну і я вирішив ось цей карбюратор поставити на цей двигун. Оскільки у мене до цього стояв карбюратор від Яви. Ось такий совєтський чи чешський, напевне. Тут зараз, якщо покаже камера. Де тут? О, бачите, як він Made in Чехословакія, да. <laughs> Оригінальний явовський. Де там той фокус? Бачите, ось такий стояв. Ну, на ньому <clears throat> дуже великий розхід в цьому моторі. Я надіюся, що на ось цьому китайському буде трошки менший. Так, і як я вирішив його з'єднати? Так, щоб завести його. Я не кажу, що так може бути. По ідеї, щоб все було красиво, то треба зварити один флянчик, труби кусочок, другий флянчик і з'єднати ось цей карбюратор з цим мотором. Ну, щоб зараз завести, цей заводський колектор, бачите, від циліндра він ось так ішов. Ну, якщо зараз ось так, бачите, ну, то він мені не підходить. Хоча зараз я його витягну. Оці отвори заводські на цьому моторі, то вони співпадають з ось цим, з цими отворами. Воно би було класно, якби я поставив ось ту проставку паранітову, чи яка вона там, ну, пластмасова, це щоб, по ідеї, не нагрівався карбюратор. Ну, чи можливо, не знаю, яким чином воно там стоїть, але він співпадає з цими отворами, але впирається ось ця нижня штучка, як отстойник, да? Він упирається у цей чехол обдува двигуна. І він не підходить. І також з цієї сторони впирається цей флажок подсоса. Бачите, тут є подсос в цьому карбюраторі. Це дуже добре, кстати, що є. Що я придумав? Дивіться, у мене є ось такий. Якийсь флянець, не знаю, знайшов. Мені здається, що це від юмзовського пускача. Там йшов карбюратор. Чи, можливо, на охолодження йшло.
Так, що я придумав? Сюди я прикрутю карбюратор і також, ну, щоб завести. Це можливо, це не штатне буде, але будемо бачити, як воно буде працювати. І ось так я його з'єднаю патрубком тут. Ось так. Ну, це так, щоб завести і подивитися, чи цей двигун працює. Зараз я з'єднаю і будемо заводити. І цей двигун, і ось той, що там є на 7 коників. Ну що, давайте з'єднаю і подивимось. Поставив я карбюратор, як бачите. Так, як я і казав, патрубок зафіксував, поставив на червоний супергерметик. Ось так воно виглядає. Поклав временну газульку. Трошки при заводці будуть проблеми, бо тому що, бачите, подсос він не фіксується. Прийдеться при заводці його, ну, тримати. Ну, не суть. Потримаємо. Також з бензином, як я вирішив, бачите, у мене є ось така баклажка, я її ось так туди зараз, ну, ось вона туди заходить. Залиємо, щоб отстойник пішов бензин, і сюди наповнимо, щоб він пару секунд попрацював. З цим понятно, але перше ми заведемо ось цей 7 лошадок. Ну, з цим проблем не буде, бо тому що він новий. Бензин я залив туди вже. Зараз зафіксую камерою штатив і, ну, на камеру заведу цей, і потім на камеру заведемо ось цей. І аж тоді вже, якщо двигуни будуть працювати, хоча у цьому я впевнений, що він буде працювати. Ну і тоді, в принципі, якщо двигуни, ну, працюють, тоді можна і складати вже. Там півосі, ну, раму варити. Давайте заведемо двигун і подивимось, що далі. Ну що, давайте тоді зараз покажу. Так, заводимо ось цей двигун. Ну, це не секрет. Я ще раз кажу, він новий.
Бачите, він холодний. Я його заводив ще вчора. Ну, пробував заводити його. Ну, це новий двигун. Я знаю, що з ним проблем немає. Кстати, у нього вал на 20 стоїть. Якраз під шпонку, щоб поставити шків. Зараз попробуємо завести той другий. Так. Ну що? <laughs> Пробую на камеру його перший раз заводити, бо я ще раз кажу, років 3 назад, напевне. Зараз попробуємо його завести. Так, лиємо йому поїсти. Так, щоб я не опозорився. Свічку не міняв. Так, ну що, давайте тоді попробуємо його завести. Ну тут немає ніяких включателів, нічого, тут зажигання прямо напряму. Якісь є тут дротики. Ага, це типа від масла було. Те, що якщо менший рівень масла, то воно не заводиться. Так, свічу поклав. Тут компресія вже трошки не така, як у тому другому. Треба його тримати, бо він може поскакати по гаражі. Так, давайте <clears throat> попробуємо його заводити без подсоса. Я думаю, що він зараз затягне бензин туди. Бачите, він навіть не йде. Треба тримати подсос. Ой, але подсос, щоб тримати, треба його зняти з тої дошки. Так, тримаємо тако подсос і пробуємо. Ну, не заводиться, бачите? Не йде. Він мав би зразу завестися. Ще разок подсос. Компресія сумасшедша просто у ньому. Не йде, бачите. Блін. Поміняємо свічку <laughs> і попробуємо знову. Поклав камеру ближче. Бачите, відкрутив свічу, свіча така чорна, але не знаю, чи буде видно на камеру.
Бачите, іскра проскакує. Тобто він не затягує бензин туди. Ніяких признаків житті. Був би там бензин, хоча б кашлянув. Ось зараз другу свічу. О, бачите, тут мать було бодро і перестало. О! Тут має краще б'є. Так, а ну. У вас так само? Цілий пакет свічів, які не працювали, але ви їх не викидаєте. Давайте цю попробуємо. Бріск. Зараз попробуємо, чи ця. Я не знаю, чи на камеру видно, ну чи є іскра, чи немає. О, на цій краще. Давайте попробуємо цю закрутити. Бачите, можливо, відсиріла чи ще щось. Зробимо трошки зазорчик побільше. Якийсь великий. Я такий майстер, що зазорчик на око виставляю. Я щось думаю, що у вас точно так само. А ну-ка. Ні, та є іскра. Чого ж ти не заводишся? Ну що, в бензиновому двигуні тільки. Якщо не заводиться, то немає бензину в циліндрі. Може, так зробили китайці тут свічу так далеко, як москвичові. Вибачайте, що відео довге, просто <laughs> мені інтересно. Я надіюсь, що і вам також інтересно. Можете прокрутити. Я надіюсь, я його заведу. Можливо. Я надіюсь на це. Зараз, можливо, прямо так, у прямому ефірі долиємо бензику. Так. Це є. Я трошки камеру відсуну. Ось так. От. Долиємо йому їди. Знаєте, я ще думаю, що цей карбюратор у мене стояв, можливо, треба було його помити.
Пробуємо. Другий раз. Щоб цей мотор завести, треба мати здоров'я. Так, давайте пару раз так качнемо його. Ноль. Так, ну давайте з подсосом тоді. Я кажу, він заводився, але чому зараз не заводиться, навіть уяви нема. Не хоче. А, є ще один момент. Можна взяти торбинку і одягнути ось так. Щоб він ось, щоб бензин тут появився. О, бачите? <laughs> Прикольно. Щоб він затягнув. Так, зірвав. Мене це вже радує. Давайте тако. Зараз я візьму отвертку. Ось таку. Дамо йому трошки холостого. Щоб він завівся і газував зразу. Давай, старий, заводись. Так, багато холостого, менше треба дати. Ось так. І торбиночку знову. Треба, щоб він закачав бензин. О, давай, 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 давай. Зараз. Давай. Ну, дихай, дихай, бачите? Ага, не хватає йому подсосу. Ну давай. О, він дихає. О, йде, йде, йде. Так, як його заглушити тепер?
Ха-ха-ха. Коротше, цей мотор також працює. Ой, так, вихлопна горяча. Що треба робити? Треба робити людський колектор впускний. Потім підрегулювати, бо тому що цей карбюратор зовсім від другої техніки. Але дихалочки йому вистачає, газує класно. Попробуємо заводити також стартера його. Ну, не в цьому відео, вже завтра. Так. Круто. Я дуже радий, що він завівся. Попробуємо також цей двигун, він сильний і він на цьому тракторцеві мав би показати свої мишці. Що? Так, заберу камеру з штатива. <laughs> Класно, що він завівся, я такий радий. Чесно кажучи, це на камеру я завів його. Не заводив його, ще раз кажу, 3 роки. Ну що, на цьому відео буде закінчуватись. Вам дякую <laughs> за перегляд. Пишіть цікаві такі, можливо, ідеї. Будемо працювати. До побачення вам.